Отож, давай розберемо, чому він не може просто вирішити цей банальний квадратичний приклад, а вибирає один з двох таких жахливих варіантів. Отож, у нас є приклад. Х квадрат плюс 4 дорівнює 0. Що ми зробимо? Спочатку перенесемо четвірку в праву сторону, змінимо знак, і тут починаються самі проблеми. Тому що ми знаємо, що будь-яке число в квадраті воно має бути більшим за 0. А в нас з тобою мінус 4. Мінус 4, як ми бачимо, менше за 0. Коли у нас починаються ось такі от приклади, вводять таке поняття, як комплексні числа. Комплексні числа банально просто і квадрат дорівнює мінус 1. Тоді я запишу як мінус 4 як х квадрат дорівнює 4 помножити на мінус 1, а мінус 1 це є наш і квадрат. То х квадрат дорівнює 4 помножити на і в квадраті. Ну і звідси знайдемо х дорівнює плюс-мінус корінь 4 і до квадрату. А це буде плюс-мінус 2і. Це і буде наша відповідь.